24 серпня ковельчани святкували День Незалежності України. Розпочалось його відзначення у храмах міста, а продовжилось у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Мабуть, через спеку чи відсутність виїзної торгівлі ковельчан та гостей міста на алеях парку було мало. Проте згодом їх стало більше. Вони з цікавістю розглядали вироби вихованців громадської організації «Реабілітаційний центр».
Вітаю всіх ковельчан з Днем Незалежності України. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.
Я теж хочу привітати ковельчан всіх з Днем Незалежності, побажати їм всього-всього, щоб наша Україна була незалежною. Щастя, здоров'я і всього найкращого в житті всім ковельчанам.
На літній естраді парку тривав розважальний конкурс для дітей «Повітряна скульптура». Учасники команд брали участь у різноманітних конкурсах та створювали з повітряних кульок улюблені образи, за що й отримали подарунки від численних спонсорів. Також був проведений конкурс «Міс Незалежність». Протягом 2 годин юні ковельчанки демонстрували свою ерудицію, кмітливість, сценічні та декламаторські здібності. В результаті титул «Міс Незалежність» отримала семикласниця загальноосвітньої школи номер 3 Анна Літвінчук. Також в той день на сцені виступали учасники студії естрадного співу «Надія» Народного дому «Просвіта» та танцювальний ансамбль «Едельвейс».
Don't you come back no more. Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. That's right. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.